Мене звати Андрій, я проживаю в місто Тернівка, Дніпропетровська область. Ні, вже ветеран, так, з жовтня двадцять четвертого звільнений у запас, кадровий резерв. Так, ну, ветеран АТО і ветеран цієї повномасштабної війни. О, я так не люблю про себе роз-, взагалі це. Я можу про сім'ю розповісти, вона в мене велика. <laughs> Троє діток, да, дружина, у дружини четверо діток. Троє наших і я четвертий. <laughs> Так. О, так, ну не тільки до спорту, ще ж, ну, а, давайте так, цивільне життя – це дуже активне життя. І потрібно його проводити активно, щоб, ну, трішки відволіктися від те, що було, і те, що ти живеш тут на даний час. А те, що спортивне життя, плюс, ну, сім'я – це на першому місці, яка допомагає і досі допомагає в цивільне життя втягнутися. Плюс, ну, допомога своїм побратимам, яка є, тобто волонтерство. О, зареєструвався на види на міні-футбол, штанга і дартс. Ну, штанга ще не знаю, тому що плечові сустави ще болять, а там подивимося, як воно буде. А плани та отримати задоволення, он вже багато побратимів побачив, <laughs> вже класно. Ну, зараз де помічники е, ветеранів, як в місцевих радах, селищних радах, я сподіваюся, що вони є. Потім є ветеранські центри, які надають послуги як юридичні, консультаційні, як психологічні, ну дуже багато вони послуг надають. А не просто не боятися туди звертатися, йти, а там вже, ну, вони дуже багато заходів проводять, проводять не тільки спортивних, ну і ігри, там чималі тренінги. Ну, от просто не боятися жити і довіряти.